Всім привіт! До уваги новий екран для УЦИ. У нас українська мова. Ми там можемо обнулятися. Для прикладу обираємо лінії. У нас тут обрано 5 отворів. Enter, зберегти 0. Переходимо на другу лінію. 5 і 5. Переміщуємося. Рукою незручно. Ну, просверлила. Переходимо на третю лінію. Переміщуємося. Просверлили четверту лінію і так далі. Дуже зручне у нас меню. Українська мова. Вибираємо. Звертаємось для замовлення. Є різні лінійки та декілька видів екранів.